Після того, як я розпаковував Хатор клавіатуру, яку вони мені на підгон прислали, я просто респектнув їм, зробив нарізку, вона залетіла. І вони кажуть: "Рома зробив дуже все потужно, ахуєнно, нам сподобалось, дуже дякую тобі". І прислали мені крісло. Вони сказали: "Вибирай, яке завгодно". Чесно, розйобно, і що мене дуже сильно здивувало, я, можливо, кугут сільський, но дивіться. Тут ніхуя немає, поняли? Дивіться. Розйоб. Ахуєнно. Забули нахуй. Я підбирав по кольору, думав, що воно буде прям розйобно виглядати під колір кімнати, але воно занадто світле і плюс особисто мені не симпатизнуло. Дивіться, як ось це виглядає хаторовське. Ось ці дирочки. А ось це якось більш просто, поняли? Воно класно, воно зручне, воно розйобне, але <laughs> я його розпакував, зібрав і <laughs> потім кажу інкогніто: блін. Кажу, не підійшло, я її, типа, буде стояти або тобі подарую. Він каже: "Та я думаю, не проблема буде замінити". Коротше, ми написали, вони кажуть: "Да, давайте замінимо, не проблема взагалі". Але такого, як я, типа, вибрав друге, вже немає. Тому я не знаю, що з цим буду робити, як там зробимо, далі розберемось. Хатор, дуже вам крепко дякую за гарне відношення.